Доброго дня! Мене звати Анастасія.
А я Ліза.
І це математика без проблем. Ми продовжуємо звичайні дроби. Для того, щоб добре засвоїти цей матеріал. І у нас є сьогодні таке цікаве завдання, трошки з геометрією пов'язано, так? І давайте його розглянемо. Отже, сторона квадрата ABCD, ABCD, тут також ABCD наш квадратик. Отже, його сторона дорівнює 4 см. Знайдіть загальну площу зафарбованих частин квадрата. Ця задачка на дроби і трошечки на попередню тему, так, де ми знаходили площу прямокутника. Так, у нас була тема про площу прямокутника. І така міксована, комбінована задачка, цікава, на мій погляд. Отже, Ліза, що перше ми будемо робити? Що взагалі ми знаємо і з чого би ти почала робити цю задачу?
Ми знаємо одну сторону квадрата.
Так, ми знаємо, що сторона квадрата ABCD дорівнює 4 см. Так, це якась одна сторона квадрата. Якщо ми знаємо сторону квадрату, а нам подальше треба буде знайти площу зафарбованих частин квадрата, тобто у нас вже мова буде йти про площу, що нам спочатку було би добре зробити?
4 помножити на 4. Ми дізналися би площу.
Площу чого?
Квадрат.
Площу квадрата. А чому площа квадрата взагалі дорівнює?
Площа квадрата дорівнює А помножити на А, в даному випадку А в квадраті.
Тобто а квадрат. Ну, не в даному, а взагалі а квадрат дорівнює площа квадрата. Так, а квадрат в нашому випадку, якщо сторона дорівнює 4 см, то це 4 в квадраті або 4 помножити на 4. І скільки це буде в нас дорівнювати, Ліза?
16 сантиметрів квадратних.
Так, не забуваємо, що площа вимірюється у квадратних одиницях, обов'язково ставимо квадратик, що це квадратні одиниці. Отже, ми знайшли площу наших квадратиків, так? І вона складає що першого, що другого 16 квадратних сантиметрів. Не забуваємо про це, бо коли ви читаєте, от ми з Лізою спочатку прочитали задачу і зразу сконцентрували свою увагу на зафарбованих частинках і взагалі забули, що треба нам знайти площу квадрата. Не забувайте про це, читайте уважно, не повторюйте наших помилок. Отже, Тепер що ми будемо робити? Ми площу вже знайшли. Давай тепер подумаємо, на скільки частин розділили наші квадрати.
На 8.
Оцей перший квадрат, наскільки його розділили?
На 8.
Давайте порахуємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім.
2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.
Так, давайте тут порахуємо. Раз, два, три, чотири.
2, 3, 4, 5, 7, 8.
Так, потім 5, 6, 7, 8. І це не просто частини, це однакові частини, так? На 8 однакових частинок розділили наші квадратики, що в одному випадку, що в іншому випадку, правильно? Добре, а скільки в першому нашому квадраті, скільки замальованих трикутничків у першого нашого квадрата?
3.
3. Так, раз, два, три. А у другого,
А у другого 4.
так, давайте відмітимо, що тут 3 в першого квадрата, у другого 1, 2, 3, 4. Так, 4 замальованих трикутнички. Так? Добре, яку ми можемо скласти дріб, Ліза? Якщо ми знаємо, що наш квадрат розділили на 8 рівних частин. Оце 8 рівних частин, на які розділили, це що? Числівник чи знаменник?
Знаменник.
Знаменник. Давайте не забуваємо, не будемо плутати, що якщо ви щось поділили на якусь кількість частин, так, загальна кількість частин – це в нас знаменник. А частинки, які ми будемо брати, там, чи замальовувати, так, чи щось з ними робити,
Це називають числівники.
це числівник. Отже, ми поділили квадрати на 8 рівних частин, і це 8 іде вниз, це знаменник наш, так буде? А ось у першому випадку ми 3 частинки зафарбували, тобто наші раз, два, три, 3, число 3 іде вже куди, Ліза?
Вверх.
Вверх. Тобто це що?
3 восьмих.
Це 3 восьмих. Правильно, це наші будуть 3 восьмих. Отже, зафарбованих частин, так, 3 з 8. 3 з 8, 3 восьмих. Ми знаємо, що, крім того, що ми знаємо, що це 3 восьмих, ми знаємо, що у нас є 16 квадратних сантиметрів.
Це ціле.
Так, це ціле. Ми знаємо ціле. І як нам знайти, якщо ми знаємо ціле, тобто 3 восьмих, і ми знаємо, що це від числа 16. Правильно я кажу?
Так.
Тобто ціле ми знаємо, нам потрібно знайти частину, саме 3 восьмих. Що нам потрібно, Ліза, для цього зробити?
Нам треба 16 поділити на 8 і помножити на 3.
Нам треба наше ціле поділити на знаменник, так, і помножити на числівник. Або ціле поділити на низ І помножити наверх.
Помножити наверх.
Не забувайте, ніколи цього не плутайте. Якщо у вас є ціле, а треба знайти частину, то ви обов'язково ціле спочатку ділите на низ, тобто на знаменник, і множите на числівник. І чому це буде, Ліза, дорівнювати в нашому випадку?
6.
16 ми ділимо на 8, це 2, так?
На 8 це буде 2, а 2 на 3 це буде 6 сантиметрів.
6 чого?
Квадратних.
6 квадратних сантиметрів. Також не плутайте, ми знаходимо площу зафарбованих, площа обов'язково в квадратних одиницях. Так? Добре, з першим квадратом ми розібралися. Площа його зафарбованих частин дорівнює 6 квадратних сантиметрів.
Сантиметрів.
Так, добре, давайте розберемося з нашим другим квадратом. Отже, його поділили на скільки частин, Ліза?
На 8.
На 8. Тобто 8 – це що?
Ну, це знаменник.
Це наш знаменник, це нижня частина нашого дробу, правильно? Добре, а 4, оці зафарбовані 4 частинки, це що вже буде?
Це буде числівник.
Це буде наш числівник. Отже, яка в нас дріб виходить?
4 восьмих.
4 восьмих. 4 восьмих від числа, знову ж таки, 16. Це ціле. Нам потрібно знайти частину. Щоб знайти частину, треба ціле поділити на знаменник і помножити на числівник. Все вірно? І в даному випадку скільки, Ліза, це буде дорівнювати?
16 поділити на 8 це буде 2, 2 на 4 це буде 8 сантиметрів квадратних.
Так. 8 чого? Обов'язково ніколи не забуваємо вказувати одиниці. 8 квадратних сантиметрів. Отже, площа зафарбованих частин нашого першого квадрата дорівнює 6 квадратних сантиметрів. Площа зафарбованих частин нашого другого квадрата,
Нашого другого квадрата дорівнює 8 сантиметрів квадратних.
так, або 8 квадратних сантиметрів. Так, ми все зробили вірно, задачка цікава, треба навіть не то, що дуже довго думати над нею, просто треба бути уважним, не забувати, що ми робимо спочатку, що робимо потім, уважно дивитися, і вона не складна, і мені здається, що вона була цікавою. Так, Ліза?
Так.
Ми все зробили вірно, і якщо...
Якщо вам сподобалось наше відео, ставте лайки і підписуйтесь на наш канал.
А з вами була я, Анастасія і Лізочка. Всім па-па-па-па! Гарного дня!
Па-па!